Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин «Динамо» прийняло ще одне важливе рішення за лаштунками. Після звільнення Олександра Шовковського клуб розпочав процес глибоких змін і, повірте, попереду ще більше змін. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. Київське «Динамо» планує чергове звільнення в тренерському штабі першої команди. Цього разу увага зосереджена не на тренері, а на команді фізичної підготовки, одному з найбільш критикованих секторів останніх сезонів. За останньою інформацією, клуб має намір повністю оновити відділ, відповідальний за кондиційну підготовку гравців. Серед імен, які можуть піти, Віталій Кулиба, Сергій Мкртчян та інші фахівці, які входять до складу нинішнього складу. Причина: фізична активність команди була предметом сумнівів, особливо після кількох останніх матчів та падіння показників команди. Рада хоче більшого тиску на результати, модернізації методів та професіоналів, які більше відповідають новому моменту клубу. Щодо заміни, «Динамо» вже оцінює кількох кандидатів, багато з яких з інших клубів Українська прем'єр-ліга, де рівень фізичної підготовки значно покращився за останні роки. Тим часом Ігор Костюк залишається тимчасовим тренером після відходу Шовковського, намагаючись реорганізувати склад і зберегти конкурентоспроможність команди попри стільки внутрішніх змін. А тепер я хочу знати вашу думку. Яка ваша думка щодо цього останнього звільнення в «Динамо»? Як ви вважаєте, оновлення фізичного відділу – це правильний шлях, чи клуб перестарається зі змінами? Коментуйте нижче, вболівальники синьо-білих. Я буду стежити за вашою думкою.